А ви знали, що улюблені українцями гвоздики, ті самі витончені квіти з пишними, кучерявими, грайливими пелюстками, з'явилися в нас завдяки письменнику? Так-так, не квітникарю, не вченому, а українському класику Михайлу Коцюбинському. У 1909 році Коцюбинський побував в Італії. Там він був зачарований всім – морем, сонцем, яскравими барвами півдня і, звісно ж, гвоздиками, які росли на кожному кроці. Ці квіти вразили його не лише красою, а й витривалістю, ніжні на вигляд, а витримують і спеку, і вітер. Повернувшись додому, він привіз насіння гвоздик до Чернігова і висадив їх у власному саду. Звідти ці квіти і почали поширюватися через знайомих, друзів, ботанічні товариства. Вже за кілька десятиліть гвоздики стали улюбленими квітами на свята, весілля і шкільні лінійки. Отак, завдяки закоханості одного письменника в південну красу, гвоздики стали частиною нашої української культури і пам'яті. Тож наступного разу, коли побачите ці квіти, згадайте Коцюбинського. І, може, навіть прочитайте «Тіні забутих предків» на лавці поруч із гвоздиками. Хочете вірте, хочете ні, але існує така історія.